Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 3 грудня і подивимося такі питання. Так, написали мені, в Україні розганяють інформацію про новий вірус. Чи то правду говорять, чи буде той новий вірус в Україні? Ні, я не бачу. Я не бачу. Тут хорошее предзнаменование и успех, и рука помощи, и надежно, и положительный результат, и новые перспективы, и карта радости. Не бачу я тут и хорошие перспективы, и спокойное состояние. Вот така карта. Не бачу я такого віруса, якогось там страшного такого. Ну, от типа ковіда или щось там друге. Буде таке в Україні? Та это фантазии, говорят. Это все фантазии. Я не бачу. Так, ну така ще інформація. До 15 грудня зупинка вогню в Україні до 15 грудня 2025 року. Зупинка вогню. Буде? До 15 грудня. Так, тут дві карти лицемерия. Ну, рішення якесь прийняте. Важний вибор, важне рішення. Але ще препятствие, несоответствие, подлость, подлость, эгоизм, помощь, помощь іде. Рішення і помощь хороша. До 15 грудня. Скрытая враждебность, печаль, депрессия. Надежно, надежно, помощь надежно и важное изменение. Четыре карты говорят, що може таке бути. І удача. Пять карт.
Так, ну тут ще невежество, подлость и ще манипуляция, две карты лицемерия. Ну, вот это вот так, як хотять, як возможно, шанс є. Оце по цим картам. А ну я ще на три карти кину для точності. Чи буде зупинка вогню, обстрілів в Україні до 15 грудня 2025 року? Да чи ні? Зупинка. Удача, перша карта. Ще таке, що й може бути. Ну, ще тут проблеми якісь, терпіння сверх меры, неправильні якісь действия, рішення проблеми і удача. Таке, що може й бути. Шанси є. Хорошо. Чи піде Зеленський у відставку на Новий рік? Таке ще питання. Об'яви на Новий рік у відставку піде Зеленський? Карта мира, перемоги. Колесница перемены. Так, неудача, одиночество, движение вперед, завышенные требования. Завышенные требования до нього і карта порабощения показують, що і обрыв. Колесница. Карта мира, перемоги, і колесница перемены і обрыв, і перемена дома. У нього вічно показують постійно дорогу, перемена дома. От дивіться, що показують. Обрыв, перемены, ось колесница, вперед движение. И дорога, перемена дома. Карта мира, перемоги. Ну, я так хочу сказати, що він доведе до завершення. Що прямо на Новий рік. Чи піде Володимир Зеленський у відставку прямо на Новий рік? От об'явив він? Да чи ні? Разрыв, успех і хороші і новості, і новини, перемены. Если на три карты, то да. Разрыв, обрыв, трансформация, перемены. І отакі новості ми почуємо. Якщо на три карти брати, то да. Ну і там показали, як дорога, колесница і дорога, перемена дома.
Побачимо. Чи може Китай допомогти в завершенні війни в Україні? Китай. Може допомогти? Ні, пусті. Пусті разговоры. Не бачу я. Це вже я кидала таке. Чи віддадуть Україні заморожені активи? Тяжелое положение. Ненадежно. Выздоровление, хорошие перемены. Нестабильно, ненадежно ще. Неудача, тяжелое положение, дорого оплачена победа. Лицемерие. Щось поки не бачу я. Враг за спиной и обмануті надежды. Отак, если это, я не бачу. Решение императора, колесо фортуны. Не, иллюзии. Поки не бачу, щоб віддали. Щось крутять там опять. Так. Чи може Росія відрізати Україну від моря? Ні, не бачу. Ні. Ні. Нелогично, говорят. Чи причетна Україна до атаки на російський танкер біля узбережжя Туреччини? Причетна Україна? Чи причетна Україна? Отрицательный ответ. Всі карти говорять, от тут 3, 6 карт ні і отрицательный ответ. Говорять, що ні. Так, оновлений план, мирний план має 20 уже пунктів, да? Чи буде підписано? Чи вже підпишуть оновлений мирний план?
Так, азарт такий, желание є, решение проблемы, конфликты ще, конфликты, так, освобождение, потребность в помощи, разорванный контракт, ще щось ні. Борьба за выживание, решение, решение, бесполезна суета, щось іще ні. Так, по завершенню. Не, подвешено ще, ще ні. Ще подвешено, ще работають. Ох. Так, ладно, подивимося ще раз. Лівобережжя Херсонщини. Лівобережжя Херсонщини, подальша доля. Повернеться додому в Україну. Лівобережжя Херсонщини по договору. Перша карта. По договору. И хорошее предзнаменование. Да, Херсонщина, да. І карта сили перемоги. Так, моя відповідь. Херсонщина, так. І Запорізька область. Окуповані території Запорізької області. Чи повернуться в Україну? Подальша доля. Запорізька. Да, додому. Так. Херсонська, Запорізька додому. Отаке рішення прийнято. Колесница перемены. И солнышко, удача, ясное видение. Додому. Запорізька область. Додому. Харківська, там окуповані Харківська область. Повернуться в Україну. Окуповані Харківська область. Так, пока нелогично, тупое упрямство. Разрыв, уход врага, уход, колесо фортуны. Куда положительный результат? Трошки пізніше і карта перемоги. Ось дивіться. Колесо фортуни повернуто, положительный результат і карта перемоги. По звёздам це трошки пізніше. Харківська. Повернеться. Чи повернеться Маріуполь в Україну в найближчий час? Маріуполь, Донецька область, чи повернеться в Україну? Длительна бедственна ситуация. Пока фантазии. Так, карта радости, зустрічі. Ще пока ненадежно. Якісь неправильні действия, тайно щось рішають. Облегчение страданий, помощь высших сил і буде по справедливості. Так. Так. Повернеться. Маріуполь повернеться додому.
Все на сьогодні питання. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Піднімаємо, піднімаємо настрій. Настрій і дух свій. Все, будьте здорові, до побачення.